Добрий вечір, ми з України. В цьому відео в нас буде невеличка прогулянка в житловому комплексі «Світло парк», в якому ми купили квартиру. Житло ми купували ще до війни в другій черзі. Привіт сусідам.
Одразу почнемо зі стоянки. Бачимо, що місць вже маловато, але тут буде ще великий паркінг.
Парковочки. Да, тут вже все прям заставлено. Угу.
Да. Але знайшли місце без проблем.
В'їзд сюди за пропуском, просто так сюди не заїхати. Тільки для тих, хто інвестор та тут живе.
Угу.
Мені подобається тут вид, що на Лису гору.
О, да.
Зелень.
Скільки я там все дитинство пролазив по тій горі. Просто ті всі схили, отам, лівіше, все тупо облазив.
Угу. Да, у мене тут знайома живе, вона казала, що тут вже є продуктові магазини, вже все необхідне є.
А я думаю, ми зараз і подивимося, що тут є.
Да.
Я думаю, багатьом це буде цікаво. Тому що в нас же багато питали, що тут.
Ну що, прям в магазин хочеш зайти?
Що тут і як тут.
Ну да, бачите, площадочка тут така. Чай, кава. Площадки тут класні. Фонтанчики.
Видно, що діти є.
Діти є, да.
Да.
Клас. Зараз покажемо вам, де наш будинок.
Вау, клас.
Ой, слухай, підросли рослини, да?
Реально парк. Да. Тут подивись, які стовпи стали.
А мені здається, що тут навіть щось і пересадили, змінили.
Да, тут дуже змінилось все.
Тому що якось тут щось інакше росло. Ой, клас.
Слухай, тут реально крутий парк став.
Да.
Реально крутий.
Так, і тут велика взагалі зелена зона, дуже велика.
І, до речі, от, хто боявся, що шум буде дуже турбувати вас, я вам скажу, що шум тут як доповнює, тому що ти йдеш по парку прикольно.
Ну да.
Ну, реально відчувається, що місто.
Бачите?
Дуже красиво тут.
Дуже подобається.
Прям дуже. Все охайно, доглянуто, чистенько.
Угу. Тут ще школа буде, все там далі.
Клас.
Ще поки в процесі. Це перша черга тут. А в нас друга черга, шостий будинок.
Да. В першу чергу ми в холи заходили.
Да.
Можна побачити це в попередніх відео.
Да, я відео познаходжу, яке я вже знімала про наш ЖК. Залишу десь знизу під відео.
Клас.
Тут зони такі, кора.
Блін, клас, мені оце дуже подобається.
Да. І в нас вид на Лису гору. Точніше, ну як на Лису гору, на...
Спортивний майданчик класно.
А?
Спортивний майданчик класно.
Да.
Травичка доглянута.
Травичка класна. Вид у нас виходить сюди всередину двору та на Лису гору.
Ну що, підходимо до нашого будиночку вже?
Да. Так, оце п'ятий будинок.
А наш те?
Оце. А в нас шостий.
Клас. Я прям дуже задоволений, тому що в цей бюджет були інші ЖК, але там територія, да, взагалі інша була.
Ми обирали. Угу.
Там не було такої паркової зони крутої посередині. Тобто тут машини взагалі не їздять. Ну, екстрені служби, там пожарні, там вони проїдуть, звісно, але так, ви бачите, що тут повністю пішохідна зона, розділено це все, і головне, що парковка буде дуже велика позаду, зверху, і тут ще й підземний паркінг буде. І, до речі, да, отут він і будується.
Отут прямо біля нас.
І, до речі, що мені дуже подобається, що з нашого дому можна буде спускатись в паркінг. Це реально круто.
Угу. Але є мінуси. Так як ми до сих пір не знаємо, коли здача в експлуатацію, вони кажуть, що зимою. Але ми щось думаємо, що, напевно, весною.
Та ні, ну, реально, ну, видно, що зону хола, да, он, там ще нічого не зроблено.
Угу.
Тобто, я певен, що до весни вони не встигнуть.
І вже будують третю чергу.
Да, третя черга, до речі, почала активно будуватись.
Може, там видно. Угу.
Хто інвестував в неї, так що не турбуйтесь, все нормально йде. Я навіть можу сказати, що вони на завершальній стадії ці монолітно-каркасні вже роботи, тому що вон вже стіни зводять, все супер. А вон, до речі, наш будинок, який ми купили, де он, да, оцей сірий, і я вже бачу, де квартира, але так не буду вираховувати.
Угу. Он сірий, оцей. Угу.
У нас на 13-му, наче?
Наче, да, чи 12, чи 13, я вже не пам'ятаю.
Да, 13-й поверх. У нас така однушка прикольненька, вона не маленька.
Скільки квадратів, не пам'ятаєш?
49 з копійками, ну майже 50.
Ну, щось таке. Угу.
Там вже по факту подивимося, скільки вийде, тому що по плану воно одне, а по факту вже коли, да, там трошки може більше, менше, там вже будемо дивитись, як вийде.
Угу. Ну да, це завжди коли. Більше, менше.
Але вже я звідси бачу, що прикольно, от дивіться, в першій черзі, так, вікна білі всередині.
Да.
А подивіться, у нас вікна чорні, і це реально круто.
На відео це не дуже видно, але да. А тут може буде краще видно.
Ну да. Да. Це реально круто. Я дуже задоволений, що вони перефарбували всі фасади. Воно дуже дивиться стильно.
Угу.
Реально дуже круто. Ну, реально клас.
Мені подобається тут озеленення. Доріжки оці різнокольорові, як воно там все по зонам поділено.
Угу.
І тут саджали вже одразу дорослі рослини.
Да? Клас.
Угу.
Ну, паркова зона взагалі просто шикарна.
Да.
Я вже бачу, як тут все добудується. Тут буде реально крутий скверик такий, де можна буде посидіти. Ну, можна подивитись, навіть такі, як скверики невеличкі зроблені. Є велика зона, де відпочивати. Реально дуже затишно тут. Дерева дуже красиві, дуже все зі смаком зроблено. Аж не віриться, що це все входить в таку ціну. Ну, реально. Ми коли інвестували, цього ще не було, нам все тільки показували, розповідали, але я не думав.
Мені здається, тут і озеленення ще.
Да, тоді нічого.
Вони тільки-тільки починали.
Тільки почали. І я вірив, так, ну, розповідають, але зазвичай вони так красиво розповідають, але на ділі дійсно дуже красиво тут.
Угу.
Дуже.
Що, дивіться, скільки тут інструментів різних для занять спортом. Штанга, гантельки всякі.
Ну що, поки все дуже класно.
Угу. Дуже багато лавочок, зон, де можна посидіти, каву попити.
Та я б сказав, дуже-дуже багато.
Дуже, да. Освітлення мені також це все подобається.
Клас. А он вхідна група, дивись, яка класна.
Угу. Дуже все модно, модно, стильно, молодіжно зроблено, да.
Молодіжна.
Ці пухнастики класні також. Шум від фонтанчиків.
До речі, тут проводиться цей на Новий рік, пам'ятаєш?
Да, на Новий рік тут.
Да, тут була паті.
Угу.
Прикольно дуже.
Ну, супер.
Дуже мені оці рослини всі подобаються. Бачите, все доглянуто. Хоч вже стільки тут років, це, напевно, 3 чи 4 роки. Тут різні рослинки. Там кав'ярня була. Не знаю, зараз може.
Да, там кав'ярня. Ми там були.
Угу.
Можна подивитись в минулих відео.
А відео також є, да, бачите, люди сидять.
Да. Блін, так кайфово тут. Тут реально так затишно. Прям дуже подобається.
Все на зони поділено різні. Рослини також тут цікаві. Ну, озеленення тут взагалі дуже круте, я вже казала.
І ще, до речі, здивувало, що дуже багато дитячих майданчиків.
Да, це одна з них.
Да.
Різні стежки сюди ведуть. Ми по одній з них сюди прийшли.
І вони поряд друг біля другу. Це дуже круто.
Да, вони
Ось, до речі, ми зараз знаходимось прямо біля траси, і можна почути, який тут максимальний шум.
біля траси. Угу.
Тому що коли ти заходиш туди далі, вже всередину
Всередину дворів.
комплексу, так, то там же все тихіше, тихіше, тихіше.
Угу.
І плюс, коли ще дерева підростуть, то шум буде менше, менше, менше. Але тут реально так круто, тому що як в лісі знаходишся.
Тут да.
Кайф.
Тіньочок. Клас.
Да, реально кайф.
Хтось машинку свою загубив.
От ще один дитячий майданчик. І там ще один, як бачите. А ось і продуктовий магазин, ліхтарик, експрес-маркет.
Але якщо потрібно комусь щось так основательно закупитись, то тут є поруч велике сільпо. Буквально там, ну, метрів 500, ну, на метро Видубичі.
Це там, де Юск?
Так, там, де Юск. Там я пам'ятаю, що було сільпо велике.
Угу.
Я не знаю, як зараз, але до війни воно точно там було, і я певен, що воно і працює і надалі.
Так.
Так що тут можна так скупитись по-маленькому, а там вже основательно. Клас.
Ну, тут ще буде великий продуктовий магазин, садочки, школа.
О!
Це все в проєкті. Так, так.
Мені цікаво, вон, бачиш, там чувак стоїть.
Де?
А вон там на горі зверху, бачиш, там хоп-хоп-хоп, і отам он. А, тобі не видно, вон він пішов.
А, все бачу, да.
Да. Ми в наступний раз якось можемо зробити, полазити по Лисій горі.
О, а можна?
Можна, звісно, там дуже круто, і ми звідти подивимось на оце все. І у мене десь є фотка, ще як воно було, <laughs> коли тут нічого не було.
Да?
<laughs> Да.
О.
Ще з тих часів.
Угу. А це дивись, ще з Нового року <laughs> залишилось.
Да, клас, клас. Ну, реально круто.
Бачите, все зелене. А якби тут ще тихо було, ну якби траси не було, то взагалі б здавалось би, що десь, я не знаю, десь за містом.
Десь за містом. Реально, реально за містом. Ну, прям дуже красиво. Прям дуже-дуже-дуже тут затишно і красиво стає.
Ну, нам особисто тут подобається, тому ми і обрали тут
Так.
місце, щоб купити квартиру. Хоч є тут мінуси для декого трас.
Це навіть не шум, це, можна сказати, як... ну, це Київ. <laughs> Якщо хочеш там жити десь, де тихо, то там за місто або вибирають вже інше.
Скрізь звуки. Ось.
Але я, ну, саме звик до цього, тому що
Я, до речі, на ці звуки взагалі якось не реагую.
я теж, мені це звично.
Що є, що нема, не помічаю їх. Ой, як гарно, коли сонце вийшло, дивіться.
Я не знаю відгуки з першої черги людей, але візуально, от я от дивлюсь туди і мені подобається.
Ну, мені писали, що подобається, що вже тут живуть і класно.
Шум траси мене взагалі не бентежить.
Угу.
Ну, прям взагалі. Мені подобається, що види на Лису гору є, тому що Лиса гора <laughs> то моє все дитинство там пройшло.
Да.
Ми там лазили кожен тиждень.
Хто ще м'яч загубив? <laughs>
Не загубив, просто поклав. Я так розумію, що тут просто багато іграшок дитячих ще, багато ще снарядів, там цих гантель, там таких, ну, для атлетики.
Да. Угу.
Так що, ну, блін, супер, клас.
Да, іграшок, вон, дивіться, скільки.
І камер. До речі, тут дуже багато камери, так що можна не переймати, що щось там зникне, собачка там чиясь насере, і ви потім не знайдете.
Тут є камери, да. Угу. А, тут є ще місце для вигулу собак.
Да, до речі, потім покажемо. Воно якраз ми там припаркувались, да.
Біля парковки. Ой, клас!
Як гарно.
Я вже чекаю, коли ми отримаємо ключі. <laughs> Серйозно. Зайти подивитись до себе в квартиру.
Як всередині ще, да?
Да.
Бо поки не можемо.
Я вже про це мрію. Реально. Треба візуалізувати, щоб пошвидше це сталося.
Да. Та я, може, хотіла ще квартиру в цьому ЖК.
Я теж. Я зараз навіть подумаю, а чому би і ні. Тому що по ціні нормально.
Ну,
Ну, я не скажу, що тут дорого
ми не знаємо, які зараз ціни, по яким зараз продають.
і не ультрадешево. Нормально, я дивився.
Да?
Ну, якщо, ну, дивитись інші ЖК, то тут реально ще приємна ціна до сих пір. Так що, блін, супер, супер.
О, ще з песиком гуляють.
І поки що тут спокійно. Я не знаю, як буде потім, коли все це заселиться. Реально, які тут будуть проблеми з парковкою, тому що зараз видно, що майже на 90% запарковано, але зараз же у нас вихідний, середина дня. Треба якось ввечері приїхати і подивитись, як тут буде.
Угу.
Я не знаю, може тут вже все продано в першій черзі, а може і ні. Але виглядає все прям супер.
Собачка іграшкою грається. Мілота. Бачите, магазинчики готуються тут. Дуже багато людей з цуциками.
Це супер.
Це супер, да. Покриття на парковці таке. О, а от зона якраз там, де вигул собак. Собачок тут багато бігає, ми бачили.
Угу.
<clears throat> Бачите, смітничок там є.
Да, все класно для гівняшок.
Да.
А он дивіться, як прикольно закрили оті гаражі, оті сараї туйками, то вони підростуть і взагалі ото не буде видно.
Угу. Да, вони ж будуть високі, туїті.
Да.
Буде класно.
Алейка тут така красива, супер просто зроблено. До речі, зараз будемо як їхати. Я, якщо не забуду, покажу, з якої сторони сільпо.
Угу. Сільпо та Юск там ще був.
Да. Заїзд, до речі, сюди не дуже зручний. Одразу кажу, мені це не подобається, але обіцяють, що вони перероблять цю штуку колись, так.
Колись.
Я надію, що колись це реально буде. І буде взагалі кайф. Ось. Але поки що під'їзд сюди дуже поганий. Одна дорога, по якій можна під'їжджати, вона розбита в хлам, тому що будівельні роботи йдуть, і там тонаж великий їздить, розбивається дорога. А щоб з траси з'їхати, то там приходиться трошки порушувати. До речі, сільпо, ось як я і казав, он з правої сторони, воно працює. До нього від першої будівлі, напевно, метрів 500 чи 100, і тут, до речі, метро Видубичі. І там ще я бачив відділення нової пошти.
Це теж, ну, як на мене, плюс.
Угу.
Хоча я певен, що будуть поштомати прямо в ЖК стояти.
А може, вже стоять.
Чи вже стоять, я це не знаю. Стосовно ситуації з виплатами, все дуже цікаво, до речі, тому що зараз якби дзвонять люди і кажуть, що внесіть гроші, дзвонять. Я не знаю, як це колектори чи не колектори, якщо ти боржник, то вони починають тобі видзванювати. В мене, якби, як вам сказати, така дуже цікава ситуація, тому що ми взяли квартиру в розсрочку. У нас в контракті прописана сума, і прописана, ну, і якби на вході ми обговорювали, що ключі видаються там навіть тоді, коли ти от до моменту здачі будівлі, да, дому, оплатив 50%. Якщо ти оплатив, все, далі та сума, вона переходить на кредитну основу і все. Але зараз дзвонять люди і такі кажуть, що я боржник, починають, але я кажу, це вони, да, реально всіх обзивають боржниками, але, ну, по факту я не боржник.
Це вони всім зараз дзвонять.
Тому що я плачу, так, я трошки менше плачу, ніж довоєнний час, але я плачу. Плюс в нас там, ну, ми повинні погасити, так, розсрочку, але там не сказано, що це прям примусово ми повинні це зробити. Там чітко прописано і казали, що ми можемо цю суму взяти далі в кредит. Тому я апріорі не боржник. Тому ці формулювання, що вони кажуть, це, ну, неправильно, як мінімум.
Да.
Не тактично і некоректно.
Я так розумію, вони компанію просто якусь наняли, яка оце.
Так.
Бо ми в чаті читали, що там навіть <laughs> те ж саме присилають людям, у яких там кредит на багато років, і їм теж кажуть, що треба все виплатити.
Або тим, хто вже якби, ну, платить в срок все повністю, він платить, в нього проблем з виплатою нема, але йому теж дзвонять і пишуть.
Да.
Тому тут таке.
Всім підряд, без розбору.
Да. Але поки що в мене в контракті як прописано, що розсрочка йде до того моменту, як будівля здасться якби в експлуатацію.
В експлуатацію.
Це так в контракті зафіксовано. Що ми і соблюдаємо, як кажуть.
І вони зараз теж хочуть, щоб люди перезаключали договори.
Ну, так, там дуже цікаво, вони там щось хочуть перезаключати, якісь контракти там на інші суми.
Теж там щось.
Ну, це все через те, що почалась війна, люди перестали платити, робити проплати, а гроші десь треба брати, будинки далі будувати.
Так.
І вони от зараз почали якби вже, знаєте,
Активно писати, дзвонити, тому що ви, як побачили, роботи йдуть, вони не зупиняються, як в багатьох ЖК. Тому що ми в інших ЖК, яких розглядали квартири, вони Там тупо все замерло з початку війни.
там все зупинилось. Да.
Там нічого взагалі. Ото як стояло, так і стоїть.
І там більш крутіші ЖК.
Так.
Кращі локації, крутіші ЖК.
Так. А тут все йде, ну, коротше, робота кипить реально. І вони дуже просять, щоб всі платили по контракту, як ми ось домовлялися, щоб все здалось в срок. Ну так. Я якби не кажу, що вони погані, вони реально правильно роблять, але мені не подобається формулювання, коли дзвонять мені такі чи пишуть такі люди. Тобто я вже один раз бесіду провів <laughs> з приводу цього. До речі, цікаве питання. А чи є підписники теж інвесторами? І цікавить, як у вас зараз проходить вся ця історія під час війни. Чи дзвонять вам теж, як нам, чи пишуть? Ну, взагалі, як це? Тому що у нас є друзі, яким взагалі нічого ніхто не пише. А є, да, і вони не платять.
І вони не платять.
А є, якби ми, які платять, так, але нам ще і пишуть, і дзвонять.
Да, цікаво, як у вас це.
Як у вас? Реально цікаво. Так що напишіть.
Да, бо сроки здачі в експлуатацію здвигаються, чи як там, ну, переносяться, і відповідно також оплати можуть також переноситись.
Ну так.
Зараз стрьомненько так одразу всю суму оплачувати.
Ну, такий час, такий час.
Да.